Трамп за сто з гаком днів більше зробив для Путіна, ніж хто завгодно. І для Китаю від себе додам. Да? Тому е, Путін, він має дякувати Трампу, тому що Трамп його витяг із отієї е, смітника, де він сидів, його з ним ніхто не говорив. Він його витяг і тепер зважає на слова Путіна і до нього дослухається, і він може нахабніти далі. Тому він для Росії вигідний, щоб не говорили. Для нас він вигідний в тому сенсі, він потрібний. Вигідний тут дуже, це я, мабуть, перебільшив дуже серйозно. Потрібен для того, щоб в тому чи іншому вигляді ми мали купувати, нам не надають більше зброї, не будуть надавати, але щоб ми могли купувати, і наші партнери могли купувати американську зброю, і щоб до нас не застосовувалися такі дані про те, що заборонити передавати зброю, заборонити передавати розвіддані і так далі. Я тут цинічно дуже підходжу. Я думаю, що в Європі і скрізь всі розуміють, що е, треба вчитися жити без, без підтримки Америки. Але дипетикет і бажання виграти час змушує всім говорити приємні речі е, Трампу. Він це любить, як показала практика.